Цій жінці судилося носити королівські титули трьох держав. Злі язики стверджували, що саме ці три корони зрештою знесли їй голову. Найромантичніша королева 16 сторіччя Марія Стюарт загинула під сокирою ката як проста смертна. Марія Стюарт народилася в 1542 році в резиденції шотландських королів замку Лінлітгау. Їй не виповнилося навіть тижні, коли помер її батько, шотландський король Яків V. Маля стала королевою Шотландії. Її мати, француженка Марія де Гіс, посватала п'ятирічну доньку за трирічного дофіна Франциска і відправила її до французького двору. Дівчинка володіла латинню, давньогрецькою, італійською, любила поезію та сама писала вірші. Ледь Марії виповнилось 15, її, як і планувалося, видали заміж за дофіна Франциска. Через рік юний чоловік став королем, а Марія Стюарт, королева шотландська, стала королевою-консортом Франції. Але через 2 роки зі смертю чоловіка вона втратила французьку корону. 18-річна Марія перенесла втрату зовні стримано та спокійно. Лише її вірші говорили про те, що діялось в її душі. Одна вночі сумній я раптом відчуваю, як він мене торкається і поцілунок спів, у сні чи наяву, я тільки ним живу. Марія Стюарт стала правити рідною, але нелюбимою Шотландією. Властолюбна Марія претендувала ще й на корону Англії, оскільки мала династичні права на англійський престол. Це викликало невдоволення англійської королеви Єлизавети і поклало початок багаторічному протистоянню двох королев. В 22 роки влюблива Марія Стюарт знову виходить заміж за свого кузена, 19-річного Генрі Дарнлі. Але незабаром байдужіє до нього і захоплюється своїм юним секретарем. Розлючений чоловік велів зарізати коханця Марії, італійця Давіда Річчо, просто перед кімнатою королеви.
Її наступним фаворитом став граф Босуел. Ходили чутки, що його підіслала сама королева Англії Єлизавета, яка хотіла маніпулювати легковажною шотландською королевою. Босуел організував змову проти чоловіка Марії. В ніч з 9 на 10 лютого 1567 року Дарлні був задушений, а його будинок спалений. Невідомо, чи була Марія причетна до цього злочину. Але незабаром вона пішла під вінець із убивцею свого чоловіка графом Босуелом. Цей шлюб викликав невдоволення в країні. Колись вірні Марії війська після її нового заміжжя відмовилися її захищати. Під постійним натиском Лондона Марія робила одну політичну помилку за іншою. Протестанти змусили її відректися від шотландського престолу на користь її сина Якова. Так, рятуючи своє життя, Марія розсталася зі своєю другою шотландською короною, яку носила 7 років. Скинута королева Марія Стюарт зібрала військо, щоб повернути шотландський престол, але зазнала нищівної поразки біля Ленсгайда. Тоді Марія втекла із Шотландії в Англію і не знайшла нічого кращого, як звернутися по допомогу до свого давнього ворога, англійській королеві Єлизаветі. Ця помилка коштувала Марії волі. Приводом для її ув'язнення стало питання про причетність Марії до вбивства чоловіка. Але навіть перебуваючи у в'язниці, Марія залишалась претенденткою на англійський престол. Її звільнення було вигідно опозиції, яка прагнула скинути Єлизавету. В країні одне за одним спалахували повстання. Чергову змову очолив новий претендент на руку Марії – герцог Норфолкський. Але заколотників заарештували, і в 1572 році герцог був страчений. Через 3 роки була розкрита ще одна змова католиків. Цього разу Марію обвинуватили не тільки в співучасті в заколоті, але й в замаху на королеву Англії. Але засудили Марію Стюарт за старий недоведений злочин – причетність до вбивства її чоловіка Генрі Данлі. Після 9 років ув'язнення суд виніс Марії смертельний вирок. 1 лютого 1587 року Єлизавета підписала смертний вирок Марії Стюарт, колишній королеві Шотландії, колишній королеві Франції та претендентці на англійський престол. 8 лютого 1587 року в залі замку Фотергей 45-літня Марія Стюарт була обезголовлена.
Романтична Марія, яка віддавала перевагу віршам Ронсара, трактатам Макіавелі, виявилась поганим політиком і завзято грала тільки одну, засвоєну з колиски роль – роль королеви.